На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Друзі, сьогодні у нашій студії незвичайний гость. Скажу одразу, що він приїхав з України, він херсонець. І навесні двадцять другого року, коли Херсон опинився в російській окупації, саме ця людина зберегла в себе на квартирі литовський прапор, прапор міста Клайпеди, прапор польський. І треба сказати для тих, хто хоч трошки замислюється, як це опинитися в російській окупації з державними атрибутами братніх країн до України, то можна сміло ставити знак рівняння, це пряма загроза життю. Пан Володимир Макуха сьогодні в нас у гостях. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня, доброго дня. Лаба діена.
Саме про вас, Лаба діена, саме про вас мова, саме ця людина зберегла державні прапори Литви і Польщі, і потім уже
І ще Латвії, ще Латвії.
ще Латвії, і потім я вже, якщо можна, вже я розкажу, хоча,
Ну і, звісно, звісно, українські прапори.
хоча будемо чекати вашої розповіді, і сподіваюся, ви розкажете більше про це. Коли зрозуміли, що Херсон вільний, то от прапор Литви пан Володимир взяв і вийшов з ним на вулиці Херсона. І це фактично, ну так можна сказати, це єдиний прапор Литви, який побував в російській окупації. І зараз він повернувся до Литви. Будемо говорити про незвичну історію цього стяга. Будемо говорити про зв'язки України і Литви, про те, як литовці допомагають українцям і що Україна робить для розвитку цих зв'язків. Багато тем, я впевнена, сьогодні буде цікава розмова. Прошу, пане Володимире, знаю, що приїхали до Литви на кілька днів. З чим, де вже побували? Прошу.
Так, буквально на декілька днів випала нагода приїхати в братню Литву, яку я дуже люблю, в якої дуже-дуже багато друзів. І якщо повертатись до піднятого питання щодо прапорів, і прапор Клайпеди свого часу мені подарував мер города Клайпеди Вітаутас Грубляускас, з яким я сьогодні зустрічався. Ми дуже-дуже багато згадували, дуже багато обговорювали про наші подальші плани, в тому числі по нашому майданчику Балтійсько-Чорноморському економічному форуму, який почергово проходить в Україні і в Литві. І саме Вітаутас, завдячуючи йому, він потужно проходив на литовській братній території. І цей прапор Клайпеди саме він подарував, і він знаходився в Херсоні. Коли заходи по цьому нашому форуму проводились в нашому місцю, ми його підіймали, і разом з прапором Херсону він знаходився в залі. Прапор Литви свого часу мені подарували друзі з Вільнюса під час також наших спільних заходів, і він також присутній був на багатьох заходах. І в якоїсь мірі це була відповідальність, тому що ці прапори братніх і міста, і держав, ну, якщо вже там сказати про прапор Латвії і Польщі, то прапор Латвії мені подарували друзі із Вентспілса, а польський прапор взагалі мені передав свого часу генеральний консул Польщі в місті Одеси. І саме ці прапори я відчував певну відповідальність, тому що всі ці братні народи, і Литва, і Латвія, і Польща дуже потужно допомагали Україні під час особливо цієї широкомасштабної війни, яку розпочала російська тимчасова держава проти України. І цей крок зберегти і пройти разом з цими прапорами цей жах окупації, це було і певною мірою відповідальності, і показати нашим друзям, що ми пам'ятаємо про вас, ми цінимо і ми готові ризикувати за ці державні символи, які разом з нами. Так, мені потім друзі багато хто казав, що не варто було робити, можна було десь ховати, але ну, таке було прийнято рішення, вони були поруч зі мною в квартирі від першого до останнього дня окупації. І коли прийшла на рівні чуток інформація, що Херсон звільнено, у нас на той момент не було жодного зв'язку, ані електрики, ані опалення, ані води, взагалі нічого не було, крім газу. І пройшли певні чутки, що наче десь бачили наших військових, які десь на околицях міста, і що по місту почали їздити машини з українськими прапорами. Ну, це був такий емоційний вибух, хоча інформація про те, що росіяни втекли з міста, вже певним чином один раз відбувалась під час окупації Херсона, коли Збройні сили України потужно відпрацювали черговий раз по славнозвісній Чорнобаївці і знищили все керівництво групіровки, яка була розташована в місті Херсоні, то інші, залишившись без керування, просто втікали з Херсона. І пройшла інформація, що вони наче покинули Херсон, це було десь, якщо не помиляюсь, навесні. Але потім якісь там сигнали їм прийшли, вони повернулись. Тобто це могло бути щось подібне, але нас було вже не зупинити. І на ранок першого дня звільненого Херсона ми взяли всі ці прапори, прапор Латвії, Литви і Польщі, і Клайпеди, і вийшли на вулиці міста. При цьому ми, знову ж таки кажу, не бачили жодного військового нашого. І саме ці прапори разом з прапорами України першими з'явились на вулицях звільненого Херсона. Потім в двадцять третьому році за ініціативою прикордонників Латвії вони попросили передати їм латвійський прапор для музею прикордонних військ Латвії, і були, були урочистості в травні двадцять третього року, де були зібрані прикордонники з усієї Латвії в присутності нашого посла, телебачення Латвії. Ну, ми урочисто передали цей прапор. А прапор Литви, наше посольство, я його привіз теж в двадцять третьому році на його батьківщину в Литву, і це якимось чином теж був такий крок, що прапор, який пройшов всі ці жахи окупації, перші місяці обстрілу Херсона, після його звільнення і став одним із символів боротьби проти російських окупантів і символів протистояння, повернувся на батьківщину. Він був переданий нашому посольству, і наше посольство потім під час певних урочистостей його передало Департаменту державної безпеки Литви, і цей прапор зараз знаходиться у них в музеї.
При цьому, переживши окупацію, скажу слухачам, пан Володимир зараз активно, притаманним йому ентузіазмом, активністю, з цілеспрямованістю, з енергією, послідовно просуває в хорошому смислі інтереси постраждалої Херсонщини, рідної Херсонщини, саме в міжнародному просторі. І я знаю, що ви приїхали в Литву також не просто так. Тобто це налагодження зв'язків, це намагання допомогти громадам, які потерпіли від окупації. В чому суть візита була? Що вдалося, про що договоритися?
Ну, я скажу, що це не налагодження в більшій мірі, це відновлення, тому що певний термін я випав з простору і часу, тому що потрібно було займатися в інших умовах, на інших територіях, зовсім іншими справами і допомагати нашим звільнювати ту ж саму Херсонщину і Херсон. Пользуючись нагодою, одним із моїх таких дуже добрих друзів був і залишається Володимир Бігун, який свого часу був першим секретарем посольства України в Литві, і у двадцять третьому році під час звільнення Херсонщини загинув його син. Тому, вибачте, мені дуже важко про це казати, але це такі важкі моменти. Ось тому у нас дуже плідні дружні стосунки були завжди з Литвою, з литовськими друзями. І просто зараз багато було напрацювань, які ми розпочинали ще до цієї жахливої фази широкомасштабного вторгнення російських терористів на територію України. І ці напрацювання треба було просто реанімувати і довести до логічного закінчення. Знову ж таки, якщо акцентувати на певні, на мій погляд, дуже важливі напрямки, це ще напередодні пандемії ми з на той час мером міста Херсона Володимиром Миколаєнко приїжджали сюди до Литви, зустрічались в міськраді міста Вісагінаса і обговорювали питання налагодження партнерських дружніх стосунків з аналогічними містами Херсонської області, а Володимир Васильович на той час, як очільник обласного міста, очолював і обласне відділення Асоціації міст України. І потім, повернувшись в Україну, ми прийняли наших друзів, делегацію з Литви, в тому числі депутата на той час міської ради Вісагінаса Віталіуса Бісаківскаса, і відвідали всі разом чудове українське місто Гола Пристань, яке дуже гостинне, це одна із, скажімо так, столиць херсонських кавунів. Дуже була тепла зустріч з міською радою, з мером міста Олександром Бабічем. І була досягнута домовленість, що ми будемо рухатись по налагодженню партнерських відносин між цими нашими братніми містами, і щоб місто Вісагінас і місто Гола Пристань були побратимами, партнерами. Але потім пандемія, потім ця жахлива широкомасштабна війна, місто Гола Пристань опинилось в окупації, як на той час і місто Херсон. Володимир Миколаєнко потрапив до полону навесні двадцять другого року, де він зараз знаходиться. По тим уривкам інформації, які до нас доходять, він вже там отримав певний достатньо тривалий термін ув'язнення і знаходиться в одному з таборів Росії. Олександр Бабіч, мер Голої Пристані, який разом зі своїми мешканцями виходив на українські мітинги, спочатку був декілька разів затриманий, а потім теж потрапив до полону і зараз вже майже три роки над ним знущаються. По інформації, яка надходила крайній раз, що його начебто бачили в СІЗО в місті Сімферополі. Але ця справа була розпочата. І в данину, тому що це ми робили разом з ними на підтримку наших голопристанськів, які і зараз ще знаходяться в жахливих умовах окупації. Більше того, місто Гола Пристань дуже суттєво постраждало після підриву Каховської ГРЕС, коли там просто змило багато будинків. Ми вирішили з нашими литовськими друзями повернутися до цього питання і зараз, незважаючи на те, що місто знаходиться ще в окупації, підготувати і підписати договір про партнерство. З української сторони цим питанням займається заступниця Олександра Бабіча Світлана Линник, яка знаходиться на підконтрольній території з частиною своєї команди. І вона президентом призначена як голова військово-цивільної адміністрації, тобто має певне повноваження. Ми зараз всі разом будемо відпрацьовувати цей договір, який би враховував ті обставини, в яких зараз знаходиться Гола Пристань. Але це такий потужний меседж з боку наших литовських друзів, що ми знаємо, ми впевнені, що Гола Пристань повернеться до вільної України. Ми знаємо, що це місто українця, і ми будемо поруч. І ми поруч зараз. І місто Вісагінас, воно теж має дуже суттєвий досвід переформатування після того, як там була закрита атомна електростанція. І цей досвід дуже буде важливий для голопристанців, які будуть відбудовуватись. А сама Гола Пристань, думаю, також буде дуже позитивно впливати на розвиток Вісагінаса, в тому числі, що там не тільки то, що це сільськогосподарський край, і вони можуть постачати певні продукти, там дуже багато і високоінтелектуальних людей. Наприклад, зараз ми по цим питанням співпраці багато комунікуємо з одним із мешканців Голої Пристані, доктором наук сільського господарства, який займається науковими розробками зараз спільно з Інститутом кліматично орієнтованого сільського господарства нашого Херсонського, який тимчасово працює на Одещині.
Я думаю, що дуже багато буде спільного, і вони друг другу будуть допомагати. Ось такий от крок пов'язаний з Голою Пристанню і Вісагінасом.
Пане Володимире, я думаю, що співпрацю цю між Голою Пристанню і Вісагінасом ну, важко переоцінити, тому що тут є такий дуже важливий компонент інформаційної і інтелектуальної співпраці, обміну інформації про цю війну. І останні вибори президента у Литві показали, що саме міста Вісагінас і Вільнюський район, сюди дуже добре заходить кремлівська пропаганда, наративи, і це ну, відбилося і на результатах виборах по цих містах і Вільнюському району. Тобто, якщо доносити цю правду і напряму комунікувати з цими людьми, то я думаю, що багато чого можна змінити в цій ситуації, в цьому світогляді, в цих поглядах, адже війна є, в першу чергу, вона є світоглядною, вона ведеться Росією саме в такому форматі, і литовські інституції дуже схвильовані тим, в тому числі і поглядами тих біженців, які знайшли прихисток у Литві, і, власне, поглядами громадян Литви, в залежності від тих країн, звідки вони колись приїхали. Ну, так само це дуже сильно впливає. Написано, що царство розділене в собі не встоїть, і щоб ця міць була, ця внутрішня така, і підкріплена досвідом України, що мають зробити і українські дипломати, такі прості якісь речі, які не потребують якихось надзусиль. Що тут можна взяти і зробити?
Ну, я трошечки відійшов від коментарів щодо внутрішньої ситуації, тому що це самостійна держава Литва, і втручатись в ті внутрішні процеси, які відбуваються, ну, я не маю права. А щодо Вісагінаса, то в мене була можливість поспілкуватися з керівництвом міста. Я можу сказати, що це, ну, на мій погляд, дуже потужна команда, яка дуже об'єктивно оцінює ситуацію і ті зрушення, які відбуваються в місті, в економічному питанні, то що там, наприклад, запрацював потужний завод, якщо не помиляюсь, шведський, який виробляє меблі, що навіть не тільки дав можливість працювати там мешканцям Вісагінаса, але кожен день на роботу в Вісагінас приїжджають близько сімдесяти п'яти працівників із сусідньої Латвії, з міста Даугавпілс. Вони дуже гарно відпрацьовують ці моменти, про які ви казали, щодо наших біженців, то Вісагінас в процентному відношенню до мешканців відповідної території, відповідного міста прийняв найбільше українців по відношенню усіх міст Литви. Як мені сказав мер міста, там спочатку було десь близько тисячі українців, зараз десь близько вісімсот мешканців, які вимушені переселенці, знаходяться в Вісагінасі, і вони достатньо чудово адаптувалися до місцевих умов. Мені дуже приємно, що коли мені сказали, що багато із тих українців, які приїхали, вже достатньо чудово спілкуються литовською мовою. Тому я думаю, що всі ці процеси, які відбуваються, і самі мешканці Вісагінаса, вони бачать те, що є, а То, що є певні погляди в бік агресора, то вони є в Україні, що тут скривати. Тому це реальний процес, на них треба дивитись об'єктивно. І я впевнений, що у міста Вісагінаса, у литовського міста Вісагінаса чудові перспективи, тим паче з такою командою, яка зараз там розвивається місто. І, наскільки я знаю, зараз вони йдуть, йдуть ще далі. Вони зараз відпрацьовують такий дуже важливий проєкт, як створення вільної економічної зони, яка теж буде потужним поштовхом розвитку території і залучить додаткових бажаючих переїхати і жити в цьому чудовому місті.
А я би повернулася до Херсону в нашій розмові, до Херсонської області, і все-таки б попитала напряму, які, на вашу думку, такі, можливо, локальні є потреби, в яких могла би стати в нагоді допомога литовських друзів, ну, скажімо так.
Ну, ну, таких проблем дійсно дуже багато, але якщо, ну, буквально вчора я спілкувався з головою, ну, сільської територіальної громади Музиківка. Це територіальна громада, яка знаходиться поруч з самим Херсоном, десь близько, може, десять кілометрів на північ від Херсона, яке теж достатньо суттєво постраждало під час окупації. Ну, яким чином воно не обстрілювалося так, як Херсон, і зараз так не обстрілюється, але тікаючи звідти, окупанти вкрали буквально все. І зараз громада цієї Музиківки намагаються після того, як вони пройшли через дистанційне навчання в школах, наприклад, під час пандемії, потім під час окупації, намагаються відновити змішану форму навчання. І почались перші заняття в школах офлайн. І вони стикнулися з тим, що діти, які були підтверджені тиску психологічному і окупації, і достатньо тривалого часу відсутності особистого спілкування, вони дуже сильно зашорені. І навіть учні старших класів, ну, вони бояться задати зайве питання вчителю. І щоб якось це переломити, вони хочуть якось активізувати це, оф-, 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 соціалізувати і, і офлайн навчання.
Соціалізувати, напевно, дітей.
Але Музиківська територіальна громада, вона розташована в декількох селах. І вони на зараз дуже потребують шкільного автобуса на сорок місць, щоб вони могли перевозити з громади в громаду цих мешканців і тим самим ефективно проводити це навчання, враховуючи безпекову складову, тому що на це вони теж враховують, щоб діти були в безпеці. І от це питання важливе. І вчора, я знаю, поновилось знову ж таки, знаходячись тут, я намагався допомогти реанімувати спілкування між Херсонською українською музиківкою і їх партнерами, побратимами, невеличким містечком Дусетос. І це була теж перша така практика в історії України Литви, коли на майданчиках, ну, завдячуючи комунікацію нашого Балтійсько-Чорноморського економічного форуму, ми допомогли населеним пунктам статусу села стати побратимами.
І ось зараз вони реанімували ці свої спілкування і теж будуть, можливо, комунікувати, обмінюватися інформацією, і це теж буде на користь і, і Дусетосу, і Музиківки. А щодо автобуса, ось така є проблема, і я думаю, спільними зусиллями, може, зараз хтось нас почує і якусь таку інформаційну хвилю запустити, щоб допомогти Музиківці.
Мені здається, що тут ще такий важливий фактор. Бачите, якщо запрацює повноцінно школа, ну хоча б наскільки можна, змішаною формою навчання, офлайн, онлайн, в умовах, яких зараз живе прифронтова Херсонщина, це також шанс вберегти певною мірою генофонд цієї території, правильно?
сто відсотків, сто відсотків.
Тобто, якщо нема повноцінних умов для навчання, ну родина може просто поїхати туди, де дитина може навчатися. Якщо дитина буде навчатися вдома, то це шанс, що ця родина залишиться і менше буде відтік населення. Тому ще раз озвучимо в ефірі. Ось дивіться, друзі, це я звертаюся вже до вас, слухачі. Конкретна пропозиція до співпраці, пропозиція прохання про допомогу наших українців на Херсонщині. Потрібен шкільний автобус для того, щоб діти з невеликого села на Херсонщині, деокупованого села, могли добиратися до школи і хоч би якось налагодити нормальне життя. Дослухаємося до нашого гостя, пана Володимира Макухи, спробуємо підняти свої сили. Я впевнена, що ми можемо. Дуже багато Литва допомагає Україні в ці часи. Зможемо, знайдуться люди, які підтримують, які допоможуть, а українська редакція ел ер те в цьому посприяє інформаційно.
Ну і можна, в принципі, до цього додати, що, може, якимось додатковим стимулом цього процесу буде, якщо ми до цього долучимо стимулювання ту акцію, яку ми розпочали в Києві на території Святої Софії Київської. Це акція «Князі Київські, їх нащадки на захисті України». І, можливо, це буде такий фактор додатковий, що той, хто зможе відгукнутися і надати найбільшу допомогу в рамках нашого цього прохання щодо автобуса для Музиківки, отримує певний подарунок.
Будемо розказувати слухачам, що за подарунок, що за акція.
Ну, да, давай, да, давайте.
Прошу, тоді трошки вже сказали А, давайте говорити і Б.
Ну, я думаю, ви розпочнете, я, які питання буде, я продовжу.
Да, що за акція і, власне, от про що йдеться, хоча б трошки тоді зрозуміти, що.
Минулому році, всередині минулого року, одним із найпотужніших українських видавництв «Український пріоритет» було видано книгу «Крізь віки», яку я мав честь написати, яка пов'язана з долею і судьбою прямих нащадків князів київських, зокрема Володимира Великого, Святославовича Равноапостольного князя, Ярослава Мудрого. Ну і певним чином ці прямі нащадки мають і родинні зв'язки з литовськими князями. І частину цього накладу Ми пронумерували, зробили такими унікальними, кожен має свій окремий номер. Більше того, ми зробили штампік у вигляді златника Володимира Великого. І цей наклад книжки ми вирішили за допомогою розпочати цю акцію «Князі київські, їх нащадки на захисті України». Тобто ці книги ми передаємо волонтерським рухам, благодійним організаціям, тим, хто тим чи іншим чином допомагає Україні в якості подяки. Тим самим демонструючи, що князі київські і їх нащадки дуже вдячні за те, що вони допомагають Україні вистояти і перемогти цій жахливій війні. І можу сказати, що з вдячністю, наприклад, то, що Вісагінас прийняв найбільшу по відношенню до себе мешканців України, маючи нагоду, один примірник цієї книги було передано через мера міста для центральної бібліотеки міста Вісагінаса. Нашим друзям із Клайпеди буквально сьогодні через Вітаутаса Грубляуска теж примірник книги тоді пішов. І то, що я казав, що кожна книга має свій унікальний номер, є книга під номером дванадцять. А саме дванадцятого грудня було підписано договір між дипломатичними стосунками між Україною і Литвою. Цей примірник знаходиться в нашому посольстві, і саме посольство прийме рішення, як їм використати. А тут вчора було передано до редакції ел ер те теж один примірник цієї книги, і я думаю, що його можна буде використати в підтримку цієї акції і на погляд самої редакції, кому вони побачать, що найбільше відгукнувся на цю нашу пропозицію, вони, ви вже самі вирішите, кому її передати.
Дякую, пане Володимире, за довіру. А слухачам привідкриємо таку таємницю. Ну, може, і правильно, що під кінець розмови вже, тому що поговорили про серйозні теми, поговорили про партнерство, співпрацю, дружбу України, Литви. Але при цьому скажу, що наш гість – це, ну, абсолютно унікальна людина. Коли я говорю, мені самі, скажімо так, важко повірити, але це дійсно правда. Це людина, яка дослідила кілька десятків колін свого родоводу. Науково дослідила. І от те, що ми сьогодні говорили про київських князів, то пан Володимир Макуха має безпосередній стосунок до фундаторів Київської Русі. Ну, правда, пане Володимире, ну як це? Як можливо за такої, знаєте, порізаної української історичної пам'яті, коли пройшовся нашими родами голодомор, репресії, одна війна, друга війна, купа революцій, коли ми навіть фізично не можемо часом потримати фотокартки там своїх найближчих родичів і раптом дослідити не одне, не два, не три, а кілька десятків поколінь своїх предків.
Ну, якщо бути більш конкретним, то десь до восьмого сторіччя. Справа в тому, що дійсно предки були непрості. І досліджуючи з наших часів вглуб віків, ми дійшли десь до сімнадцятого сторіччя. І потім, коли ми натрапили на наукові роботи відомих істориків, в тому числі і Литви, і України, і не дуже дружньої країни, які працювали над архівними документами і над тими документами, які знаходяться тільки за межами добра, скажімо так, тонко. І ці їх роботи, вони дослідили історію навпаки з глибини віків до наших часів, і ми побачили, що йде переплетення, що мої прапрапрадідусі, прапрабабусі з'явились в них роботах. І завдячуючи того, що, ну, я можу назвати, наприклад, Леонтій Войтович, це дуже відомий український історик, який саме досліджував родоводи Рюріка і Гедиміновичів детально по різним гількам, ми там побачили підтвердження. Це литовські історики, в тому числі і Артем Петрик, деякі речі допомагав нам перевірити. Це представник Клайпедського університету, кандидат історичних наук. І ось таким чином вийшло так, що ми змогли підтвердити і дослідити свої коріння до восьмого сторіччя, десь так.
Як жити з таким вантажем відповідальності історичним? Все-таки ви своїм предкам завдячуєте і світлими іменами, і їх доброю пам'яттю, головне, добрими справами.
Ну, саме так, це дуже велика відповідальність, це не є якась преференція, якийсь там, я не знаю. Це дійсно дуже-дуже-дуже висока відповідальність, і тому намагаємось так от і бути, і діяти, спираючись на те, що наші предки десь там зверху дивляться на те, що, що ми робимо, і на ті справи, які ми зараз робимо. І я сподіваюся, в чомусь нам допомагають.
Чи можна очікувати, що це не останній візит до Литви? І, ну, власне, цього разу що забираєте з собою в Україну? В серці, в думках?
Ну, я можу сказати, що кожний візит до Литви – це, ну, наче ти побував вдома. Тому я теплоту душі і сердець друзів-литовців, які будуть супроводжувати і будуть оберігати і сприяти тим дуже важким справам, які ми зараз плануємо робити. Що стосується повернення знов, ну, дійсно будемо, тому що якщо ми спілкувалися, і я тут декілька слів ми обговорювали, що існує такий майданчик, як Балтійсько-Чорноморський економічний форум, то він почергово проводиться в Україні і в Литві. Просто що випало так, що сьомий форум, який ми розпочали у двадцятому році в Херсоні, ми його вирішили провести у два етапи, тому що тоді із-за проблем з пандемією не всі питання ми змогли розглянути і не всі гості змогли приїхати. Ми планували заключну частину провести в Херсоні у квітні двадцять другого року. Але, але, і ось ми плануємо зараз, виходячи із безпекових обставин, завершити проведення сьомого форуму, а восьмий вже буде приймати Литва. Так що ми будемо тут.
Володимир Макуха, в минулому депутат Херсонської міської ради, нині очільник Балтійсько-Чорноморського економічного форуму, активний громадський діяч, великий друг Литви, як знаємо вже по родоводу також Гедимінович в тому числі, був сьогодні в «Українській хвилі». Скажу, що він представляв Херсон, а Херсон дивним чином, навіть зараз, він несе в собі багато литовського, тому що я знаю, що, ну, окрім Балтійсько-Чорноморського економічного форуму, є центр літуаністики, який очолює Артем Петрик, учасник наших передач, наш активний співавтор на ел ер те. Є консульство, почесне консульство Литовської Республіки, я не помиляюся?
Є збереглась вежа, яку свого часу побудував Великий князь Литовський Вітовт. Вона знаходиться на території Херсонської області, на правому березі, вона, її вже звільнено.
В Херсоні?
Існує таке місто, як Тягінка, в якій свого часу була фортеця Тягінь, яку теж, за якою теж стоїть Велике князівство Литовське. І зараз культурний центр України Литва відновив в три де форматі її вигляд, тому що вони певний термін проводили там розкопки, і нещодавно вони його представляли на території музею в Каунасі. Тому Херсонщина і Велике князівство Литовське дуже-дуже тісно пов'язані.
Неймовірні зв'язки. Натомість скажу, що в Литві зараз в силу обставин живе багато херсонців. У Вільнюсі, у Клайпеді, у Каунасі, у Паневежисі, люди з окупованих територій, люди з самого Херсону. У вас є можливість просто напряму звернутися до своїх земляків. Прошу, наостанок.
Ну, по-перше, я дуже радий, що братня Литва, я дуже вдячний, що вона приймає і так тепло опікується нашими земляками. Я дуже радий, що вони тут в надійних руках, і впевнений, що прийдуть ті часи, коли вони зможуть повернутися додому на територію квітучої Херсонщини, яку спільно ми будемо відбудовувати. І це буде сто відсотків.
Дякую, нагадаю, друзі, Володимир Макуха з Херсона, активний громадський діяч, був сьогодні у нас в «Українській хвилі». З ним спілкувалися журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер передачі Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Залишайтеся з Україною в серці і з українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.